Сьогодні трохи гумору у вигляді веселої історії, яка реально зі мною трапилася у далеких нульових роках. Вітаю з України, з вами Павлосікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Одного року напередодні 8 березня у нашому місті було скоєно якийсь злочин і оголошена операція «Перехват», коли на всіх виїздах із міста стояли автоматники та перевіряли кожну автівку. І я у той час розвозив блузи, які відшивало моє невеличке підприємство, своїм ділерам по області, бо, самі розумієте, напередодні свята в мене був пік замовлень. Так от, на одному з таких блокпостів зупинили мою автівку, і величезний такий капітан побачив незвичний і величезний такий якийсь підозрілий короб. В цьому коробі були, звісно, мої блузи, але капітан про те не знав і запропонував мені відкрити короб і показати, що ж там нарешті таке. Я відкрив короб, він побачив блузи, а потім приблизно таке сказав: «Боже, я зовсім забув, що скоро 8 березня, а моя жінка без подарунку. Я, мабуть, куплю у вас одну блузу та подарю своїй жінці». Я відповів, що я не заперечую, та який розмір у вашої жінки та який колір ви хочете. Капітан повернувся до одного з своїх бойців і сказав, типу, Васю, йди сюди. Тикнув на цього Василя та каже мені, моя жінка приблизно такого розміру. І ми з капітаном потім десь декілька хвилин прикладали на цього Васю блузи і дивилися приблизно, яка ж блуза підійде жіночці капітана. Но ще більш мене здивувало та розвеселило, коли я спитав за колір, а якого кольору ви хочете? І капітан знов спитав цього Васі, він спитав, Василь, який тобі колір подобається? І той сказав, рожевий. І капітан купив для своєї жінки рожеву блузу розміру Васі. Вдячний вам за підписку на мій канал, лайки під моїм відео і, як завжди, більш корисної інформації на нашому Патреоні за посиланням в описі цього відео чи в описі каналу. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.